Привіт-привіт! Гарного часу доби вам! У цьому відео ми розберемося, які ще види рівнянь можуть розв'язуватися за допомогою квадратних. Рівняння виду ах в четвертому степені плюс bx квадрат плюс c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називають біквадратним рівнянням. Префікс бі означає подвоєний. Ви бачите, що формат біквадратного рівняння дуже схожий на формат квадратного рівняння, але у біквадратному рівнянні х в кожному доданку стоїть у степені вдвічі більшому, ніж у квадратному рівнянні. Як розв'язувати такі рівняння? Було би добре, якби ми з четвертого степеня могли зробити другий степінь у першому доданку, а в другому доданку з другого степеня зробити перший. Тоді б це рівняння було б абсолютно схожим на квадратне рівняння. Це можна зробити, але для цього нам треба скористатися способом заміни змінної. Тож, як розв'язуватиметься біквадратне рівняння? Спочатку ми замінимо спосіб заміни змінної в нас х квадрат на іншу змінну. Наприклад, t. Можете замінити на k, на m, на l. Далі ми розв'яжемо утворене квадратне рівняння, але тепер відносно змінної t. Знайдемо корені нового утвореного нами квадратного рівняння. І потім на третьому кроці ми знову повернемося до змінної х, бо все ж таки в біквадратному рівнянні найчастіше нам треба буде знайти значення х. Х – це змінна, пам'ятаєте. Крім біквадратних рівнянь, у нас ще будуть рівняння дробово-раціональні. Дробово-раціональні рівняння ви вже вмієте розв'язувати. Навіть якщо попередньо нам потрібно спростити таке рівняння, ми зможемо це зробити. І наша ціль – дійти до рівняння ось отакого формату. Тоді ми з вами говоримо, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Чому? Бо нуль на якесь число ділити можна, і в результаті отримаємо нуль, а жодного числа на нуль ділити не можна. Такий вираз не матиме сенсу. Давайте тренуватися.
І так, перше пробуємо розв'язувати біквадратні рівняння. Спершу я перетворю це рівняння ось так. Тобто відділю х квадрат. І саме ось оцей х квадрат, який міститься зараз і в першому, і в другому доданку, я заміню новою змінною. Пам'ятаєте, ми використовуємо спосіб заміни змінною. Заміню новою змінною, нехай це буде змінна t. Нехай х у квадраті дорівнює t. Тоді наше рівняння матиме наступний вигляд. Замість х у квадраті я пишу t, а оцей квадрат зовнішній залишається. Мінус двадцять дев'ять, замість х у квадраті я пишу t. Біля сотні немає ніяких іксів, тому третій доданок, вільний член, переписуємо без змін. Маємо тепер зведене квадратне рівняння. Можна розв'язувати його за дискримінантом, можна розв'язувати його за теоремою Вієта. Відповідно до теореми Вієта, корені цього квадратного рівняння, нехай це будуть числа те один і те два, дають в сумі вираз протилежний до другого коефіцієнта, а добуток цих чисел дорівнює вільному члену. В добутку сто дають, наприклад, двадцять п'ять і чотири. В сумі ці самі числа будуть давати двадцять дев'ять. Тож двадцять п'ять і чотири – це і є корені даного квадратного рівняння. Ми виконали другий крок алгоритму, ми розв'язали квадратне рівняння відносно змінної t. Тепер переходимо на третій крок, і нам треба повернутися від змінної t до змінної х, бо все ж таки ось оце рівняння нам треба було розв'язати. Що таке t? T – це х квадрат. Тому замість t пишемо х квадрат дорівнює двадцять п'ять. Але t мало ще одне значення, тож і замість другого t підставляємо х квадрат. Дорівнює чотири. Х у квадраті дорівнює двадцять п'ять, тобто х дорівнює плюс-мінус корінь з двадцяти п'яти плюс-мінус п'ять. Маємо два розв'язки рівняння. В другому рівнянні квадрат х дорівнює теж додатньому числу, отже, х буде дорівнювати плюс або мінус кореню з цього числа, а це буде плюс або мінус два. Тобто х і в другому рівнянні приймає два різних значення. Тож біквадратне рівняння, тобто рівняння четвертого степеня, як ви бачите, має і чотири розв'язки. Абсолютно аналогічно розв'язуємо і п'яте рівняння. Я пропущу ось оцей крок. Я зразу напишу, нехай х квадрат дорівнює t. Тоді замість х у квадраті я пишу t, але тут було х у четвертому степені. Тобто це буде дев'ять те квадрат, бо квадрат дав квадраті якраз дасть четвертий степінь. Мінус десять, замість х квадрат підставляємо t, плюс одиниця дорівнює нулю. Це повне квадратне рівняння, тож будемо розв'язувати його через дискримінант. Для цього ми повинні b квадрат відняти чотири а це. B у нас це мінус десять, у квадраті це буде сто, мінус чотири помножити на а це дев'ять, і помножити на одиничку. сто відняти тридцять шість, не забувайтеся, що дія множення першочерговіша, ніж дія віднімання. Не сто віднімаємо чотири, а спершу виконуємо множення, а потім уже віднімаємо. сто відняти тридцять шість маємо шістдесят чотири, шістдесят чотири – це додатнє число, отже дане рівняння буде мати два різних корені. Формули для знаходження коренів повного квадратного рівняння ви знаєте. Підставляємо тепер коефіцієнти з даного рівняння і обчислюємо числові значення цих коренів. Я отримала два корені, одиницю і одна дев'ята, і це числові значення змінної t. Пам'ятаєте, ми розв'язуємо рівняння способом заміни змінної. Ми змінну х замінили на змінну t. Ми виконали два кроки в розв'язуванні біквадратного рівняння, замінили х квадрат на t, потім розв'язали рівняння зі змінною t, яке утворилося нове, і тепер нам треба повернутися до змінної х. Що таке t? Ми х квадрат позначали t, тому замість t першого я пишу х квадрат, t перше дорівнювало одиниці, тож х квадрат буде дорівнювати одиниці. І другий у нас є варіант кореня, тож х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з одиниці, тобто один. І з другого рівняння х буде приймати теж два значення, плюс і мінус, корінь з однієї дев'ятої, тобто це буде одна третя. Два корені перший і другий нам дало перше рівняння, два корені третій і четвертий нам дало друге рівняння. Все, біквадратне рівняння розв'язане.
Номер сімсот п'ятдесят три розглянемо три рівняння. Всі вони будуть розв'язуватися, спираючись на умову рівності дробу нулю. Якщо дріб дорівнює нулю, пригадуємо ще раз, то чисельник повинен дорівнювати нулю, а знаменник не повинен дорівнювати нулю, бо ділити на нуль не можна. Перше рівняння уже спрощене. В ньому не треба розкривати дужки, в ньому не треба додавати дроби, зводити подібні доданки. Уже ліва частина цього рівняння – це дріб, який дорівнює нулю. Тож, відповідно до умови рівності нулю, чисельник цього дробу повинен дорівнювати нулю, а знаменник цього дробу не повинен дорівнювати нулю. Випишемо перше рівняння і розв'яжемо його окремо. Х квадрат мінус п'ять ікс мінус шість дорівнює нулю. Рівняння зведене, невеличкі коефіцієнти, хочеться застосувати до нього теорему Вієта. За теоремою Вієта, якщо ікс один і ікс два корені цього квадратного рівняння, то їх сума буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а їхній добуток буде дорівнювати мінус шість. Які числа в добутку дають мінус шість? Ну, перше, давайте поговоримо про знак. При множенні дають від'ємне число або додатнє і від'ємне число, або від'ємне і додатнє число. Тобто числа з різними знаками. Якщо сума цих коренів є число додатнє, то корінь з більшим модулем буде додатній. Якщо ми візьмемо шість і мінус один, шість помножити на мінус один – це буде мінус шість, підходять ці числа для другого рівняння. І шість додати мінус один – це буде плюс п'ять. І друге рівняння задовольняють ці числа. Отже, ікс один дорівнює шість, ікс два дорівнює мінус один. Це розв'язки першого рівняння даної системи, тобто розв'язки чисельника, це ті числа, при яких чисельник перетвориться в нуль. Знаменник же у нас не повинен дорівнювати шести. Ось такі дві умови повинні виконуватися. Чисельник і дозволяє нам взяти шістку, бо шістка перетворить його у нуль, але знаменник чітко забороняє використовувати шістку, бо тоді знаменник перетворюється в нуль, а ділити на нуль не можна. Отже, у відповідь у нас піде лише одне число – мінус одиничка. Четверте рівняння.
Ми б могли праву частину, змінивши знак на протилежний, перенести в ліву частину, звести два дроби до спільного знаменника, прирівняти до нуля, спростити і далі рухатися за аналогією відповідно до умови рівності дробу нулю. Можна, пригадайте, будь ласка, скористатися і основною властивістю пропорції. Тобто пригадати, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Але я хочу вам запропонувати інший спосіб. Ми бачимо, що лівий дріб дорівнює правому дробові. При цьому знаменники цих дробів однакові. Якщо дроби мають однакові знаменники, і вони при цьому рівні, то і чисельники їхні будуть теж рівними. Але так ми з вами можемо працювати тільки тоді, коли впевнені, що знаменник у нас не дорівнює нулю. Виписуємо перше рівняння, спрощуємо його. Бачите, що тут міститься х квадрат, тобто воно буде квадратним. Знову можна обчислювати за дискримінантом, можна обчислювати за теоремою Вієта. х один дорівнює вісім, х два дорівнює мінус сім, і при цьому х не повинно дорівнювати мінус сім. Перше рівняння нам дозволяє взяти у якості розв'язку числа вісім і мінус сім, а друге рівняння нам забороняє брати мінус сім. Отже, у відповідь піде тільки одне числове значення х, тільки вісім. Останнє рівняння, яке ми з вами розглянемо, наразі воно не схоже ні на перше, ні на друге рівняння. Перенесемо всі доданки цього рівняння у ліву частину, щоб праворуч отримати нуль. Бо відповідно до умови рівності дробу нулю, нам добре, коли праворуч стоїть нуль, а ліворуч стоїть дробовий вираз. Зараз ми маємо справу в лівій частині із дробово-раціональним виразом. Нам треба оці три різні доданочки звести до спільного знаменника. Спільний знаменничок тут y.
Перше число домножимо на y, зведемо до спільного знаменника, і третє число домножимо на y. Матимемо y квадрат мінус тридцять дев'ять мінус десять ігрек, знаменник тепер скрізь у нас y дорівнює нулю. Подібні доданки всі зведені, маємо ліворуч дробовий вираз, який дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнюватиме нулю, а знаменник нулю не дорівнюватиме. Знову виписуємо перше рівняння, яке є квадратне, y квадрат мінус десять ігрек мінус тридцять дев'ять дорівнює нулю. Ви помітили, що у рівнянні, яке ми утворили із чисельника дробу, я переставила місцями доданки, щоб вони стояли у відповідності до значення квадратного рівняння. Пам'ятаєте ж, від перестановки доданків сума не міняється. Я отримала у першому рівнянні розв'язки тринадцять і мінус три, а знаменник нам забороняє брати нуль. Тобто тринадцять і мінус три – це дозволені розв'язки для даного рівняння. Відповідь можемо записати, наприклад, так. Тож у цьому відео ми з вами ознайомилися із біквадратними рівняннями, розглянули, як працює алгоритм його розв'язання. Також ми з вами пригадали, як розв'язуються дробово-раціональні рівняння. Просто тепер на певному етапі ми їх розв'язували за допомогою квадратних рівнянь. Але все ж пам'ятаємо, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!